І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Як ви знаєте, що я вже захоплюю нашу книжкову полицю, яка скоро стане моєю, бо там буде усе в манзі. Ось, і я вам вирішила зробити топ. Ось, але в чому така проблема? Що у всіх різні смаки. Тому я вирішила зробити три відео. Першу, яка зараз буде, яка мені сама сподобалась. Тобто я не ображаю якусь мангу, що її чи автора, що вона мені не сподобалась. Просто мені не сподобалась. Потім буде, яку я сама рекомендую, мені сподобалась, яку я не рекомендую, мені вона не сподобалась. Ось. Та та, яку б я порекомендувала за певним жанром для новачків і так далі. Ось, сьогодні, яка мені сподобалась. Спочатку така, це у нас «Туалетний привид Ханако». Чим мені вона сподобалась? Скажу, тут не сам мені контекст, а перше, як автор вміє розкривати персонажів, мальовка. Ось. І те, що тут це пригоднича, тобто у них там пригоди, це якийсь навіть детектив, можна сказати, можна віднести. І тут є романтика, але не так, як в жанрі романтика. Тобто там є про хлопців, там вона когось любить, але не так зачіпається, як в інших книгах. Мені це дуже сподобалось. І там просто люб-який персонаж, можна в нього закохатися, і він буде просто... Мальовка офігенна. «Туалетний привид Ханако». Ось. І я сьогодні розповідаю про ті книги, які є в книгарнях у мене. Бо якщо б я б розповідала про всі книги, які взагалі є, перекладені українською мовою, мангу, манхви, маньхуа, то б я б не знаю, наскільки б хвилин, та там години пішлися. Ось. І тут більшість книг я вам буду показувати там 2, 3, 4 книги. Бо якщо б я взяла, наприклад, там месники, токійські месники, то там 9 частин, як я їх вам покажу. Ось. Потім, «Понад хмарами», вона мені сподобалась, бо це така фентезі, де є багато створінь. Мені подобаються світи, от їх придумать, ти не потрапляєш в світ, який вже є, як, наприклад, Брюлок, там, Токійські месники і так далі. А тут є свій світ зі своїми якимись дивними створіннями, рослинами, тваринами. Там от просто ти потрапляєш в атмосферу.
Ось. І тут також є мальовка дуже гарна. Ось. Тобто мені от є ключовий фактор, що якщо мені сподобається мальовка, то більше всього то і книга сподобається. Наприклад, Томіє я її не включила в той, що мені не сподобалось те, що мені вона було важко читати, бо мальовка, як для мене, не просто. Це фактор зацікавити свого глядача саме мальовкою. Тобто, ви розумієте, там якась картинка, ви бачите якесь відео і в початківській, і є такі, які ви хочете дивитися, які ні. Ось, потім «Блакитний період». Мені вона також дуже сподобалась. Жалко, що я її не можу прочитати в інтернеті повністю, бо це вже нелегально, а я не хочу таким займатися, хочу підтримувати український контент і щоб наші перекладачі видавництва більше перекладали, і випущено тільки дві книги. Ось. Тому я тільки можу насолоджуватися двома частинами. Тут йдеться про те, що про малювання, тобто мені подобається, бо я сама малюю, люблю. Ось. Я сама по собі творча людина. Потім просто в саме серце «Сталевий алхімік». Три книги, і вони вже важать, як я не знаю що. У мене дуже важкі, у мене їх 5. Ось, тут йдеться про сталевого алхіміка, в якого, подивіться, є така справа, що усі от автори люблять відкривати персонажів, вони просто гарні, вони розумні, у них є історія, ти просто ось, їх обожнюєш, але у тебе різниця, тобі 12-13 років, а йому 35, 27. Ось. Або 800 плюс років. І ти така, Ось. А тут у нас що? Сталевому алхіміку було років 14. Ну, щось в районі 14-12 років. Ось. Тобто тут є персонажі, в яких ти можеш влюбитися, і це буде ось він. Гарний, красивий. Ось. Зазвичай чомусь головні персонажі або є такий самий хлопчик, якому там 12 до 12-16 років, який от метр з кепкою і в підпришку. Тобто він низький. І потім от в манзі будуть завжди шутити про нього. Ось. Потім в мангу, з якої я змінила думку, яка мені спочатку не дуже сподобалась, потім я погрузилась в саму книгу, подивилась аніме, зрозуміла суть, і вона мені сподобалась. Це Брюлок.
Ось, бомбардисти, там зібрали скільки, чи їх було 300, ну, багато. Ось. Бо я читала ці книги в різний період, стільки інформації, що я б усе не запам'ятала. Бо б мені прийшлось би все викинути з голови: навчання, дати народження, я б забула б, скільки мені років. Ось. Тут розповідається, що треба найкращий бомбардист в Японії для команд, де там, по-моєму, 16-18 років, чи щось таке. Тобто молодша ліга, є старша, є молодша. Ось, футбол. Там зібрали в синю в'язницю, і вони змагаються. Хтось вилітає, хтось залишається. Вони рухаються по рейтингу. Ось. Там пояснюється, що треба бути егоїстом, ось, щоб твоя команда виграла. Тобто бути егоїстом, але в той час не бути егоїстом. Тобто це дуже важко зрозуміти, але можна. Потім, от моя манга, з якої я почала, от моя перша манга, моя перша подивилась аніме, вона мені запала в душу, і скільки б я не змінила жанрів, там не скільки було у мене періодів, що я дивилась, вона ніколи не покине з мого серця «Монолог травниці», або, хто знає, «Монолог фармацевта». Ось, розповідається, що Мао-Мао викрали, і тепер вона служить при дворі імператор, там вона як є детективом, за це їй не доплачують, а я це не поважаю. Просто взяли, людина один раз захотіла допомогти, а тепер, а можеш це розгадати, а можеш це. Це як в школі ти береш і бачить там вчителька з малювання. Ти вмієш малювати, тепер ти будеш завжди малювати. На усі конкурси завжди будеш малювати. От і в такій ситуації вона тепер все розгадує, там є і жінки гарні, і чоловіки, от просто. Автор вміє малювати і подавати. Тобто там нема тих самих. Там є, звичайно ж, є помічниці, наложниці, одної, яких я просто ненавиджу, вони такі, навіть не хочу ображати, просто вони не вміють думати, вони егоїстичні, вони такі. Просто мені не подобаються. Ось. Але загалом всі персонажі є такі прописані, от саме пропис самих персонажів додає до того, що будуть влюблятися в тих персонажів, вони будуть ставати улюбленіше. Тобто, якщо ти не пропишеш персонажа, ось, він поводиться так, чого він так поводиться, а я їм не скажу, хай додумуються. Ось, то усі не будуть його правильно розуміти, у нього будуть Не будуть любити, бо це просто якийсь головний персонаж, який являється навіть не головним персонажем, а просто фігурою для подій. Ось. Тобто, якщо є головний персонаж, який є добре прописаний, його друзі або які йдуть після головного персонажа люди, і вони є прописані, то це вже от успіх книги. Прописані персонажі є 50% успішності усіх люб-якої книги. Ось. Монолог травниці такої являється. Усі там прописані, поступово там прописуються, тобто не можуть розповідати все, але прописується по сюжету. Ось, тобто ви там дізнаєтесь якісь таємниці, але дуже зазвичай, я навіть не буду вам спойлерити, ось. Але до багато чого я сама дізнавалась, поки це нам не розкривали. Ось. Мемуари Ванітаса. Я прочитала тільки першу, ви могли побачити вже розпаковку другого. Ось. Тут є вампіри, прописані персонажі, просто події мені подобається. Це ще така історична книга, от події в історії, є у них своє якийсь вайб. Ось. Тобто там нема такого, що усе можна дізнатися через телефон, якось інформація розповсюджується і є якась така атмосфера. Ось. Потім форма голосу. От коли я її побачила, цю книгу, я її зразу захотіла, бо подивилась аніме. В аніме і сама манга відрізняється, тому звертайте увагу, що дуже легко розпізнати, що людина дивилась аніме чи мангу читала. Ось. Але мені також формат манги і аніме сподобалось. Тут йдеться про те, що один хлопчик ось вчився в класі, туди новенька, яка була глухою, ось, її усі почали ображати, але він сам був найбільший, тобто вчитель це бачив, він... Але потім усі відкрито почали її булити, але вчитель на це вже не звертав уваги, а потім його, ну, там було багато чого, там спочатку її було, потім його. Дуже важко об'ясняти, є багато сенсу. Там, чи мені сподобалось, що там відкривається проблема булінгу, друзів, взагалі. Там було і само ось. Ну, як було? Були такі спроби цього. Ось, тобто розкривається багато тем, які треба задуматися. Тому я не розумію тих людей, які говорять, що манга, аніме і так далі є для дітей. Тобто ви розумієте, там може бути таке. Наприклад, я не дивилась, але знаю, ось випускається нове аніме Дандадандо. Ось. І там що йдеться, там точно не для дітей. Ось. Усі зараз про неї говорять. Ось. Темний дворецький просто. Це для тих, хто шарить, просто для олдів. Я взагалі за те, що я коли поглубливо дивилась теми, аніме, за ним захопилась, я захотіла подивитися все. Шарити за всі фандоми, бачила якісь персонажів, дивилась по них аніме, могла 40 цих же серій за день подивитися. І Темний дворецький був один із тих аніме. Він там 2011 випуску. Ну, тобто там дуже старі роки, які багато хто за нього не шарить, але це просто усі його, от хто його б не прочитав, його б в нього б усі влюбились. Просто тут розписані персонажі, історія, Англія. Тут якраз таке історичне, про що я говорила, в історичній там немає таких смартфонів, усі в костюмах, таких шикарних платтях, навіть ось, наприклад, в монологі фармацевта, там усі в кімоно і так далі, тобто в нарядах старого Китаю, а тут Англії, тобто усі в костюмах. І там мені історія подобається, бо там свої костюми, які також гарні, дуже гарні, і тут. Ось тут розповідається, що є хлопчик, якому 12 років, ось він заключив контракт з Темним дворецьким. Темний дворецький є вишуканим, розумним, дуже вмілим, він все вміє. Ось, і у них там всякі пригоди. Ось, як ви зрозуміли, у мене більшість любимих це пригодничі аніме і манга. Тобто, де щось відбувається, там міняються сюжетні повороти, все крутиться довкола і так далі. Ось, я вирішила також і цю книгу, бо мені дуже сподобалось. Бо тут емоційні гойдалки. А хто і емоційні гойдалки в житті реально ні, але в книгах я це обожнюю просто. Там спочатку один помирає, другий стає живим і так далі. Це ти за цим дивишся, воно тобі подобається.
Там ти дивишся, як одні хочуть відкрити всім правду, щось сказати. Ось. І є токійські месники, одна із цих книг, серія. Ось, тут розповідається про це те, що був мужик, якого нічого не вдалося в житті. Він жив в якійсь квартирці, такі в Японії доволі такі популярні квартири, які є доволі малими, їх строять кучами, ось і там живуть люди. Ось він працює чи то в коміксному магазині, чи то з касетами, я до кінця не зрозуміла. Ось. І він, його кохана, яка була у нього в середній школі, помирає. Ось він, коли йшов, ось, спотикається, падає. Щоб не спойлерити, просто падає, його збиває потяг. Потяг, ну ви зрозуміли, там я просто все не пам'ятаю, у мене більше 50 тут книг, і я б усе це б запам'ятала, я б зійшла з дурки. Ось, його збиває транспорт, і він чудом в той самий день, в ту саму хвилину, але на 12 років назад опиняється в минулому, в його найкращі роки в середній школі. Ось, там банди, ось мотоциклисти. Йому треба усіх спасти, себе спасти, свою кохану. Ось, йому допомагає брат його коханої. Ось. І він був перший, хто дізнався, що він якось вміє телепортуватися на 12 років. Ось. Мені сподобалось. Там просто ти наблюдаєш, як він усіх намагається спасти, і ти думаєш, ура, нарешті, усе буде добре, а потім він повертається, а там половину нема, остали він в якійсь сраці, половина в сраці, другої нема, хтось вижив, хтось не вижив. І йому тепер треба спасати тих, хто не вижив. Ось, цікаво наблюдати. Я не можу вмістити все в одне відео. Ось, я так швидко говорила, щоб вам було цікаво слухати, а не ви слухали 2 години, про що я тут вам розповідаю. Ви читайте, познавайте культуру, тобто ви розумієте, ви читаєте, ви дізнаєтесь якісь факти про Японію, наприклад, культуру старої Англії, Японії і так далі. Усім рекомендую, ну а всім па-па-па-па!